Ви, напевне, вже скучили за подарунками та приємностями. Якщо так, то в кінці відео на вас чекає дуже приємний сюрприз. Ну а для початку ділюсь надзвичайно ніжною пастою з гарбузом. Смакота. Макарони від торгової марки Тая відварюємо в підсоленій воді до напівготовності. Обсмажуємо бекон, додаємо подрібнену цибулю та порізаний соломкою ароматний гарбуз. Тушкуємо декілька хвилин та додаємо відварені макарони. Вливаємо трішечки бульйону або води і тушкуємо ще декілька хвилин. Сезонна, ароматна і надзвичайно смачна страва готова. Обов'язково рекомендую спробувати.
Ну а тепер, друзі, перейдемо до дуже хороших і приємних новин. Адже ми з торговою маркою макаронних виробів Тая вирішили знову вас порадувати і подарувати ось це все комусь з вас за виконання найпростіших умов, які ви вже можете переглянути в описі до відео. До подарунків входить ось такий набір макаронних виробів від торгової марки Тая, а також ось такий блендер. Буде цілих три переможця. І, як я говорила, умови надзвичайно прості, тому я обов'язково рекомендую вам поспішити з виконанням, щоб забрати ось це все собі.